Підібрала для вас неймовірний набір. В пелюшок поклали три вологонепроникні пелюшки, п'ять пелюшок базових бавовняних, чотири фланелеві, три муслінові. Додали хусточки муслінові, ось така пов'язочка на голову, шкарпеточки бавовняні та гольфи, махровий рушничок сто відсотків бавовна з куточком, простиночки у візочок муслінову та бавовняну на резиночках, мусліновий пледик, бавовняні пінеточки та царапки. Ось такий пропонуємо набір на виписку, пледик з рюшею, в комплекті ось такий бантик, шапочка на зав'язочках, царапки та пінеточки в'язані. Це сто відсотків бавовна. Та ось такий чоловічок з мереживом в дуже ніжному рожевому кольорі. Та перша іграшка брязкальце ручної роботи. З одягу базового пропонуємо комплекти трічка зі швами назовні, вшитими царапками, у комплекті боді, повзуночки та шапочка на зав'язках. Розмір нуль три місяці, в різних кольорах. Ось такий комплектик із розпашонкою, боді з коротким рукавчиком, базові чоловічки, шапочка до комплекту, ось така суконька з довгим рукавчиком, ведмедики на молочному, комплектик з рюшею та шапочка на зав'язках, в'язаний чоловічок в комплекті з шапочкою в бежевому кольорі, ось такий стьоганий мусліновий комбінезончик з об'ємним капюшоном. Та пропонуємо пелюшку кокон на липучці, бавовняна, подовжить сон малюка.